Вітаю, друзі! Сьогодні будемо випікати гарбузові пухкі млинці панкейки. Завдяки гарбузу вони виходять м'якенькі, ніжні, неймовірно смачні самі по собі, а якщо ще додати сметанку або мед, то взагалі фантастика виходить. Ходімо готувати. Нам потрібно 250 г гарбуза. Ріжемо його на кубики, додаємо в кастрюлю трішки води, щоб вона покрила дно, і на невеликому вогні тушкуємо хвилин 15 до м'якості. Тим часом борошно 250 г плюс 10 г розпушувача, дрібка солі, кориця 1/3 чайної ложки та 1/3 чайної ложки мускатного горіха. Змішуємо ці інгредієнти. В окремій мисці з'єднуємо 2 яйця, пакетик ванільного цукру, 3 столові ложки звичайного цукру і збиваємо міксером до легкої піни. Гарбуз вже готовий. Блендером або виделкою розминаємо його до консистенції пюре, а потім залишаємо на хвилин 10 остигнути до теплого стану. Тепер до яєчної суміші вливаємо 200 мл молока кімнатної температури, 40 г розтопленого вершкового масла, не гарячого, і розмішуємо. Після цього додаємо вже остигше пюре гарбуза і змішуємо все до однорідності. Друзі, якщо вам подобається відео, поділіться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Все, тепер до рідкої маси всипаємо борошно зі спеціями і акуратно вінчиком розмішуємо. Ось такої консистенції має вийти тісто. Трішки рідкіше, ніж на оладки, але густіше, ніж на млинці. Смажити панкейки потрібно на сухій пательні, бажано з антипригарним покриттям. Викладаємо по центру по 2 столові ложки тіста, розподіляємо, роблячи такий круглий коржик. І коли з'являються перші бульбашки на поверхні, перевертаємо. Смажити такі панкейки потрібно на невеликому вогні, щоб вони не пригорали. Все, звичайно, залежить від пательні, але у мене спеціальна для млинців, і я смажила буквально по 20-25 секунд з кожного боку. Виходять такі пухкенькі, м'якенькі, ароматні завдяки спеціям млинці. Їх можна смакувати просто так, але мені ще краще смакує зі сметаною, згущеним молоком або медом. Це неймовірна насолода. Спробуйте приготувати панкейки по такому рецепту і поділіться в коментарях, чи сподобалось. Або, можливо, розкажіть свої варіанти приготування. Друзі, бажаю всім смачного та до нових зустрічей!